Як наманіфестувати бажану зовнішність? У цьому випуску ми поговоримо про взагалі такий цікавий процес маніфестації на зовнішність, як він відбувається та які результати дає. А також розповім про свій власний досвід маніфестації і тому подібне. Зараз скажу, це працює трішечки нетрадиційно, так як ми звикли, що бажання от збувається так, як воно збувається. Найчастіше, якщо у вас щось глобальне, ну тобто це прям змінити форму носу, чи губ, чи щось інше, скоріше за все, а, або ви схуднете візуально так, що ці риси будуть краще виглядати з вашим обличчям, або навпаки наберете вагу, або вам просто е, прийдуть гроші, на які ви зможете зробити операцію. Тож тут обережно і, в принципі, треба бути максимально готовим до саме цього бажання. Розповім про свій власний трішечки досвід. А, в мене це найчастіше процес маніфестації, це пов'язано безпосередньо із тілом, тобто з фігурою і тому подібне. Мені подобається моя фігура, але я б особисто хотіла ще скинути кілограм п'ять і чисто в одній зоні, в зоні живота, і все буде супер. В принципі, і візуально моє тіло буде виглядати ще більш гар-, більш гармонійно. Тобто я не йду за конкретно е, такою, можливо сказати, навіть модельною стрункістю, я йду просто за тим, щоб подобатися більше собі. Загалом, як я маніфестувала і взагалі, як цей процес відбувається? Він схожий на медитацію дуже глибоку із переселенням у інше тіло. Поясню, як це. Щоб отримати бажане тіло, треба, грубо кажучи, переселитися із цього тіла, яке вам не подобається, у інше набагато краще. Що ми робимо? Ми, скажімо так, сідаємо у медитацію, максимально глибоку. Можна додати ще сюди саблімінали і щось на фоні, що безпосередньо пов'язане з зовнішністю, буде взагалі класно, буде все супер. Або просто будь-яку музику, яка вам допомагає увійти у медитативний стан. Далі ми починаємо візуально окреслювати себе, тобто візуально ваше, уявіть, тіло, ваше, скажімо так, духовне, як ви себе можете десь відчути, десь торкнутися і, і так далі. Далі ми от беремо і е, уявляємо те, як наше духовне тіло, воно йде і переселяється у інше ваше ж тіло, але набагато краще.
Уявіть, тобто торкніться себе, що у вас. Тобто, наприклад, якщо це плоский животик, відчуйте його, ну, поторкайтеся себе, можливо, уявіть дзеркало, де ви от уявляєте себе, яка ви красива, де бажана ваша фігура, але максимально треба, щоб це було чітко. Треба максимально налаштуватися саме на ті форми, які ви хочете, якщо ми говоримо про тіло. Якщо говоримо про якісь конкретні риси, то, та, то уявляємо обличчя чи щось, взагалі, що ми хочемо змінити. Ну, найчастіше я на власному досвіді кажу, як я змінювала тіло потихеньку. Уявляємо риси, уявляємо, як воно, як нам легко, навпаки важко. Тобто, відчу... що я відчуваю у цьому тілі. І треба побути у стані нового тіла, ну хоча б хвилин п'ять. От просто насолодіться тим, наскільки ви красива у новому тілі, як вам класно, як душевно, як легко, як вам все подобається, як одяг сидить. Тобто, знову ж таки, можна уявити себе перед дзеркалом, можна уявити, там, як змінились, як змінилася фігура. Тобто, знову ж таки, от торкайтеся себе і відчувайте. От уявіть, що ви відчуваєте цей плаский животик, уявіть, що ви відчуваєте, наприклад, підкачені ніжки, уявіть, що ви відчуваєте, що от які вони красиві, там помахайте ними чи чимось, що ви хочете змінити. Пробудьте у цьому стані десь п'ять хвилин, потім потихеньку виходьте із медитації. Робимо ми це кожного дня перед сном. Чому перед сном? Тому що ну, ми запускаємо процес, скажімо так, регенерації вночі, і так само ми формуємо, грубо кажучи, наше світобачення на наступний день. І повторюємо так десь двадцять-двадцять сім днів, тобто місяць, треба синхронно щодня це уявляти. Тоді мозок переналаштується. Дивіться далі, що найцікавіше, якщо ми говоримо про схуднення чи набір ваги, тут враховуємо ще фізіологічні особливості. Коли ми змінили своє тіло, ми ж додаємо ще обов'язково також вправи, ну, самою думкою багатим не будеш. Додаємо вправи, додаємо, тобто змінюємо харчування, це просто інструмент, який нам допомагає психологічно побороти цей бар'єр, що я товста, там, я некрасива, чи в мене не такі риси, чи ще ми розбиваємо бар'єр, а далі вже ми притягуємо можливості, які допоможуть нам це змінити. Якщо тіло, їжа, спортзал чи більше ходьби. От я хотіла більше ходити і таким чином підсушити своє тіло, і так вийшло, що тиждень десь я просто <laughs> бігала у справах, я находила, ну вибачте, там десь шістнадцять тисяч кроків, десь двадцять тисяч кроків, там просто шалені цифри, і знаєте, результат є.
Він дійсно є. Тобто ми притягнули і бажане тіло, і обставини, які допоможуть нам його отримати. Ми розбили блок отут, ми вже, скажімо так, уявили це. Також головне бачити зміни. От дивіться, і там, наприклад, ви побачили якусь зміну, там, може, кілограмчик скинули, чи щось, чи якась чи риса обличчя змінилася, чи щось. Помічайте це, давайте яскраву реакцію, підтверджуйте в житті, що це працює. Мозок буде працювати активніше, і, відповідно, всі процеси будуть налаштовані на зміну вашої зовнішності. Так само будьте готові до того, що щось зміниться у вашому житті, тобто пропрацюйте над блоками, які заважають вам бути умовно красивою чи з бажаною для вас зовнішністю. Також для ефекту я б ще послухала саблімінали, тому що в основному важко пробити оце уявлення, що я класна, я гарна. Воно, ну, ви можете походити з такою впевненістю день, ну, дай Бог два, а потім знову піти, скажімо так, у цей стан, що я некрасива, мені не подобається і тому подібне. Щоб підтримувати це, слухайте саблімінали, принаймні ви розіб'єте, скажімо так, оцю дошку, яка заважає вам пройти далі. Потім насолоджуємося результатом. Знову ж таки, це я говорю про схуднення конкретно на власному досвіді, про набір ваги чи там зміну зовнішності, мається на увазі рис обличчя. Тут вже, скоріш за все, до вас будуть приходити саме засоби, за допомогою яких ви зможете це змінити. Головне налаштувати відчуття отут, що я вже це маю, що я можу це зробити. Тобто проєкт є, а я можу це зробити. І тоді підкреслюйте всі усі зміни, які ви отримали. Дякую за такий цікавий випуск. Будьте гарненькими, любіть себе і налаштовуйте себе лише найкраще.